Олег Павлюк. На Нападюка. Ростислав Нападюк. М'яч проходить. Дуже тонко намагався зіграти. Дальній удар від Михайла Песко. Штрафний майданчик. Андрій Мельничук. Є шанс. Андрій Мельничук. Та! Ну що ж? А як? Ходить у штрафний майданчик. Це дуже-дуже небезпечно. Дуже небезпечно. От. Блискучий шанс для контратаки. Капітан команди на дальню стійку. І прошу дуже, який потужний удар. М'яч відіграно до центра поля. Денис Хандій. Денис Хандій. Денис Хандій! Ох, це удар, але немає пропозицій. Ах, яка помилка. Яка жорстока помилка. Так, це... І тут бачите, як красиво грають. Це Пуканич. І це... Ні. Пожежа. У ближній кут. Ближній кут. На фланзі, дивіться, що робиться. Переведення м'яча. Удар. М'яч проходить спостерігати за розвитком подій надалі. Навіс на ворота. Гол! Ось так. Як же програв Дяків? Ярослав Дяків. Так програвати не можна. Ось вихід. І це вихід. І захисту цей епізод ліквідовано, зведено на нівець. Атака триває. Гол! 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 Дрик намагався. Ну, Денис Хандій. Яка помилка? Яка помилка? Мабуть, господарям поля не доводиться, але простежимо. Реплюк. Ні. 2-1. Бездоганне виконання у виконанні. Ну що ж, Дяків! Ярослав Дяків! Куди ж ти? <laughs> Зрівняти результат. Провалилися щойно футболісти Севлюша, а тепер атакують на всіх парах. І тут удар. Ну, Вульчин бере цей удар. І грав він проти команди міста Берегове, у якому ось там момент. Нікого там із вільхівських футболістів. Але матч ще не завершився. Третяк промахується. Гол! Ні! Футболісти вільхівської команди біля м'яча. Хто? Блонський. Є, ну що ж. Андрій Бондарук. Бачите, тут шанс. Один Нестерук, який протистоїть Чедрику. Є шанс. Ні. Роман Третяк. Роман Третяк. Слободян. Хто? Ніхто. Нервовий. Андрій Бондарук і Владислав Сидоренко. Дуель. Ох! Ха-ха! Андрій Боднарук! Хто ж там? Так. Ось як активно взялися за гру футболісти Закарпаття. Дуже, дуже, дуже небезпечно. Дуже небезпечно. Додаткового часу. Гладенький. Слободян! Ну так, на лінії воріт. Лінії воріт. Мабуть, головне не втратити м'яч зараз. Ох! Іван Макотяк! Ось де себе проявив. Переведення на Макотяка та дуже довго. Макотяк, Іван Макотяк. Так. Ну що ж, Андрій Бондарук. Гол! Андрій Боднарук! Контролюють м'яч футболісти Закарпаття. Дивіться, який вихід на фланзі. Так. Ні, там немає порушень правил.